Сьогодні готую для синочка гарбузові оладки, до речі, в перший раз. Вийшли дуже гарні та смачні. Ось тут мама не встигла зняти, а тут він допомагав мені, тільки проснувся, без мами ніяк. Беремо гарбуз, у мене морожений, тут приблизно двісті-триста грам, в кип'ячену воду, викидаємо гарбуз та відварюємо протягом десяти хвилин, проціджуємо та залишаємо, щоб вийшла лишня рідина. Додаю одразу молоко, також приблизно сто п'ятдесят мілілітрів, і збиваю одразу з молоком. Декілька секунд і суміш готова. Виливаємо в іншу посудину та даємо, щоб трішки захололо, бо гарбуз ще гарячий. Тоді додаю яйця і знову перемішую. В той же час включаємо сковорідку. Додаю одну ложку борошна, перемішую, тоді поступово другу, третю, четверту та п'яту. У мене вийшло п'ять ложок. І наперед хочу забігти, щоб ви не помилилися, так як я, добавте цукру або меду, тому що банан дає солод, а варений гарбуз не дає такого солоду. Тому, якщо впевнені, що ваші дітки не будуть смакувати не солодкі, бо у мене буде їсти сметанкою. А якщо ваші дітки люблять з варенням, то ви можете і не додавати. Виклала я їх на сковорідку на тридцять секунд під кришку, на іншу сторону знов на секунд тридцять, на середній вогонь. Ось такі вийшли красунчики. А тут я вже додаю мед, про який я вам говорила. Це дуже смачно, спробуйте обов'язково.